Мене розвернуло аж сюди.
Ви що, зупинялися?
Ні, на поворот що якраз. Так.
Тримайся.
Е, Що сталося, коли ви їхали, яка пригода?
Ну, в даній ситуації в дев'ять п'ятдесят один, коли я з траси Львів-Тернопіль повертався сюди в, в Золочеві на вокзал, ззаді машина мене стукнула і, як бачите, в даній ситуації мене розвернуло на сто вісімдесят градусів з дороги. Особливо таких, ну, дуже сильних пошкоджень зовнішніх немає, як всередині там не знаю, але, як видно по Опелю, удар був сильний і швидкість Опеля була теж дуже велика.
А як домовилися, е, що буде, ну, страхівка?
Ну, наразі виписуємо просто протокол в ДАІ, а далі будемо розбиратися.
Яка причина, думаєте?
Ну, причина, напевно, те, що, можливо, водій Опеля не побачив або не зреагував вчасно і навіть не зумів з-, не зумів зупинитися вчасно. Тобто ж, ну, по-перше, немає розміток.
З того, що розміток немає, так?
По-друге, це є перехрестя вже, як сказати, в ідеальному стані практично. І ні світлофора, ні нічого немає.
Що, виходить, що він спеціально виїхав, щоб я його вдарив?
В нього не заднього, в бік удар. Ну чекайте, він йде по головній, ззаді і в бік удар. Він виїхав прямо під цей, під фару. Як то він винуватий? Ви йде, йде людина по головній дорозі, і тут вискакує машина під цей, під е, кут.
Землю удар на кут. Удар на кут, на крило.
Ну, получається, що можна поперек дороги кататися собі отак от просто, а той, хто їде, буде винуватий, чи як? Дорозі, дивіться, гальмівний шлях, і машина виїхала з шиномонтажу.
Та тут треба ще розібратися. Я, я то йду по головній вулиці, е, дорозі.
Ну так правильно, але я ж теж виїхав на головну і з головної вже повертаю на
Ну ви виїхали
Ну, я-
вокзал.
до головної, ну ви що?
ви, ви не виїхали ще на головну.
Як не виїхав? Я не перейшов, я виїхав. Я виїхав на головну і поїхав на
Куди ви виїхали? Ви виїхали прямо
То,
бік.
під фару.
то, то так можна їздити як хочеш.